Доброго дня! Раді вітати вас у свято-Миколаївському храмі села Бзів.
Спасибо вас, спасибо.
Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю истины, иже везде сый и вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша.
Небесный, благослови знамение сие крестное, и даждь ему силу и кротость, и крепость благословенного онаго, кровью Сына Твоего окропленного древа, во еже быти храму сему, имени Твоему созданному покров державен, твердое ограждение от всякого злаго обстояния. Благословляется и освящается знамение сие крестное, благодатью Святого Духа, окропление воды сия священное во имя Отца и Сына и Святого Духа. Амінь. Я вдячний отцу настоятелю, вам, дорогі браті і сестри, за те, що ви не стали безразлічними до того, що відбулося в цьому храмі. Він дуже старенький по людській історії, але він молодий, тому що є молоді душі тут. І слава Богу, що вдалося відновити купол. І ми сьогодні освячуємо хрест, щоб він був символом нашого спасіння. Дай Бог, щоб були люди, які допоможуть і в дальнішому утримувати святий храм. А вам, дорогі браті і сестри, бажаю, щоб ви були завжди вірними Церкві Христовій, церкві дійсній, настоящій, канонічній церкві. І ніколи не зрадили, тому що ми знаємо, що церква буде існувати до останньої миті існування цього світу. Ніхто не зможе знищити церкву, якщо навіть її офіційно заборонять. Тому що церква – це Христос, церква – це людські душі. І для нас дуже важливо, щоб от в цьому кораблі спасіння ми були серед тих, хто спасається. Храни всіх Господь.
Хай Господь Бог допомагає вам в цьому і сохранить вас на многі, многі, многі літа.
Спасибо, Господи.
Прийміть від нас цей скромний букет.
Спасибо.
Дякуємо велике.
Спасибо.
На еже Христос славы волею руцы распростер, вознесе нас на первое блаженство, знание голосов Твоих. Приидите, вернии, поклонимся, и сподобимся невидимых сокрушити главы.
Можна зробити фотографію?
Приидите, отеческим языком, крестом Твоим песни почтим. Радуйся, Христе Боже, совершенное избавление.
Можна?